Привіт! Я Ніна Нартюк, фінансова консультантка, і сьогодні другий урок із серії «Фінанси по-людськи». Три уроки, які змінять твоє фінансове мислення і збільшать твій гаманець. І сьогодні ми розберемо тему, яка декого лякає, декого захоплює, а у декого викликає таку фразу «Я б інвестувала, але немає з чого». Я думаю, що декому відгукнеться. І якщо ти колись чув слова ETF, піраміда, крипта, дохідність, складний відсоток, і у тебе від цих всіх фраз просто починають кипіти мізки, то вітаю, цей урок саме для тебе. Тому поїхали. Інвестиції – це для багатих. Найбільший і найчастіше чутий мною міф від моїх клієнтів, студентів і взагалі в побуті. Інвестиції – це для тих, у кого є вільні кошти. Але, дорогі, спойлер, інвестиції – це те, що створює вам ці вільні кошти. І насправді можна почати із 500 гривень, із 300 і навіть зі 100. Тут головне не сума, а звичка і регулярність. Фраза, яку я завжди кажу своїм клієнтам, що спочатку ви інвестуєте гривні, а потім інвестиції вам приносять тисячі. Чому люди бояться інвестувати? І такі заперечення або думки я чую теж регулярно. А я боюся втратити, я не знаю куди, я ж взагалі в цьому не розбираюся. А може це якась піраміда, як в неї не попасти. Тому тут заперечень є дуже багато. І я це розумію, бо фінансова сфера часто виглядає як таке закрите клубне казино, хто в цьому не розбирається. Але є і гарна новина для вас, є безпечні способи, реальні, законні і доступні. Як зробити свій перший крок вже зараз? Інвестування – це не подія, це регулярний процес, це як чистити зуби. Ти не думаєш про це щодня, ти просто робиш. Те саме відбувається із інвестиціями. Отож, з чого реально можна почати інвестувати? І є 4 способи, які я пропоную своїм клієнтам. Перший – це є ETF, це є біржові фонди, це як купити маленький шматочок 500 компаній світу одразу. На прикладі це є фонд, про який ви, напевно, всі чули, S&P 500. Ти інвестуєш не в одну акцію, а відразу в 500 стабільних бізнесів, які приносять вам прибуток на протязі року. І тут якби вхід, сума входу можна почати від $50, деякі ETF навіть коштують трошки менше. Тут головне відштовхуватись від тієї суми, яку ви можете собі зараз дозволити. Друге – це є облігації. Це коли держава бере твої гроші, користується ними і віддає вже з прибутком або, як кажуть, з відсотками. Це стабільний і передбачуваний інструмент. І дуже великою перевагою є те, що коли ви забираєте свої гроші з прибутком, вони не оподатковуються. Це якби великий плюс. Третє – це є золото або дорогоцінні метали. І ні, тобі не треба буде купляти якісь злитки, шукати їх, так оцінювати і купляти. Це є так само інвестиційні фонди, які відстежують ціну золота. Це як страхова така подушка в твоєму портфелі. Я хочу сказати, що коли ми диверсифіковуємо з клієнтами їхні портфелі, всі мої клієнти мають так само акції таких компаній. Ну і четверте, це є накопичувальне страхування життя. Це є інвестиційний рахунок в компанії страхування життя. У нас, українців, є таке, знаєте, трошки неправильне враження про цей інструмент, тому що це часто називають страхівка, для чого вона мені, але насправді люди просто не розуміють, як працює цей інструмент. Ви як інвестор в страховій компанії маєте собі свій рахунок, який вам накопичує гроші під методом складного відсотку. Як казав Ейнштейн, що складний відсоток – це є восьме чудо світу. Тому, якщо підсумувати, це є два в одному. Це є і захист, і накопичення. Особливо актуально тим, у кого є сім'ї і ті люди, які хочуть мати гроші через 10, 15, 20 років під якусь свою фінансову ціль. У що не варто починати інвестувати? Це є піраміди, перш за все. Це коли вам обіцяють дуже великий відсоток, який взагалі ні на чому не оснований. Ви тут маєте логічно думати, що скільки років компанія, яка вам пропонує цей інвест-інструмент, і подумати, де такий відсоток ця компанія має взяти. Насправді всі такі речі, піраміди, перевіряються по номеру компанії, так, ліцензії, це можна зробити. Я у себе на YouTube-каналі, в мене є відео, як можна перевірити компанію на признаки фінансової піраміди. Друге, в що я не рекомендую інвестувати, особливо якщо ви новачок, це є неперевірені криптосхеми. Зараз дуже багато різних схем є, тому що це такий хайповий, так, напрямок, всі хочуть заробити дуже швидко, дуже багато, але насправді тут найбільше такі ризики, де ви можете просто свої гроші злити в одне місце. І третє – це є курси за $600, а то й більше замість консультацій з фахівцем. Ну, вибачте, не стрималась зараз на рахунок курсів, курсиків і так далі. Є дуже багато теж різних відео в Ютубі, як це все просто перевіряють на те, наскільки воно так дієве. І реально мені дуже шкода людей, які зливають свої гроші на такі от неперевірені курси від неперевірених спеціалістів або спеціалістів одноденних, так, які тільки там десь починають щось робити. Це такий інфобізнес називається, але насправді дійсно люди зливають дуже багато своїх грошей в надії на те, що їх чомусь навчать. Тому головне, не починайте інвестувати в ті інструменти, в яких ви просто не розумієтесь. Не знаєте броду, не лізьте в воду. Так, є така приказка українська. Завжди є люди, які в цьому розбираються більше, ніж ви. Тут треба просто цих людей знайти. Так, я знаю, наприклад, одну, яка вам може підказати, чи дійсно цей проект ок, чи варто йому довіряти, чи не варто. Тому звертайтеся до спеціалістів.
Як зробити свій перший крок вже зараз? Інвестування – це не подія, це регулярний процес, це як чистити зуби. Ти не думаєш про це щодня, ти просто робиш. Те саме відбувається із інвестиціями. Ну і завдання в кінці мого уроку, щоб не просто ти подивився це відео, а щоб реально щось змінилося, тримай завдання. Вибери один з інструментів. ETF – це золото, облігації, накопичувальне страхування, яке тебе зацікавило. Прочитай про нього в двох-трьох джерелах в інтернеті, або подивись якесь відео, або напиши мені, я поясню людською мовою, і визнач суму, яку ти хотіла би інвестувати або виділяти на це щомісяця, навіть якщо це буде просто 200 гривень. Ну, а в наступному відео, на нашому третьому уроці, ми зберемо з тобою твій особистий фінансовий план. Без Excel, без нудних таблиць, просто грамотно і під тебе. До зустрічі!